Пряники медові в кожну хату увійде, сповнене любові. Малята, а ви в цьому році були слухняні?
Да.
Де?
Молодці!
Так, я підтверджую, ви були веселі, слухняні, чемні. Тому кожному Миколай принесе подаруночок. Так?
А поки його будемо чекати, давайте трошки повеселимося, потанцюємо, поспіваємо.
Да. А ні, а ми ж, а оце, чий це чобіток? Добре. Вставайте, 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 на крапочки вставайте.
Давайте трошки потанцюємо і поспіваємо. Давайте на крав, на крапочки ставайте.
Ля-ля-ля. Поприходять дні веселі, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля.
Ми вберемося на святки, фа-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Заспіваємо колядки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Плине сяйво від ялинки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Срібні кулі і сніжинки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. І гірлянди світлячками, фа-ля-ля, фа-ля-ля, ля-ля-ля. Мерехтять вгорі над нами, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Добре, я далеко.
Рік старий уже минає, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ну, разом заспіваєм, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. І дівчатка, і хлоп'ятка, фа-ля-ля, фа-ля-ля, ля-ля-ля. Ми веселої колядки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Всі прикрасили оселі, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Бо приходять дні веселі, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ми вберемося на святки, фа-ля-ля, фа-ля-ля, ля-ля-ля. Заспіваємо колядки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Його забути Ой, давайте поглянемо, що тут у нас. Ой, диви, ой, це ж наші брязкальця. Давайте потанцюємо, він, напевно, залишив, щоб ми з вами потанцювали, да? Так, беремо брязкальця.
Я буду оце.
Да, і ховаємо за спинку, пам'ятаєте?
Вставайте на крапочки, малята. Вставайте на свої крапочки.
По колу, по колу, пішли по колу. Давай, по колу, по колу. По колу, по колу.
Данечка, біжи!
На крапочки, на крапочки. Крапочки, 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 на крапочки, на крапочки, крапочки.
На крапочки.
Ближче, ближче. На кінця.
Поїхали!
Крапочка.
Пострибали! Ех, молодці!
Данечка, танцюй. Дивіться на Руслана, танцюй.
Пострибали! Покрутили!
Давай, крути, крути, крути. Аліна дзвонить.
Помахали ручками, помахали ручками.
Танцюємо. Про ялиночку давайте.
Подивіться, яка гарна під, підскок, подивись, яка. Данюша, йди подивись, яка гарна ялиночка, вона сумує без діток.
Опа, дивіться, яка в нас красива є маленька. Давайте зараз походимо, потанцюємо біля ялиночки.
Пішли по колу, щоб наша ялиночка засяяла вогниками, треба затанцювати її, щоб вона повеселішала, да, малята?
Потім, потім ми з Миколаєм будемо дивитися.
Беріться за ручки, беріться. О.
Ось ялиночка яка, у діток із дитсадка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
Пішли в іншу сторону.
Затанцюємо ми враз, дуже весело у нас, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
Поступали. Танечка. Ай, ніжками, ніжками потанцювали і потопали.
Ти, ялинко, не сумуй, разом з нами потанцюй, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
По колу пішли.
Показали, яка ялинка. Бачите, яка гарна в нас ялинка.
Красиво? Давайте похлопаємо.
А тепер
Давайте, молодці, да? Молодці. Так.
а чому наша ялинка знов сумує?
О, дивіться, сяє.
О, дивіться, малята! Вона зраділа, засяяла вогниками.
Сяє, засяяла, повеселішала.
Ну, подивіться, яка вона красива.
Що, засипав доріжку Святому Миколаю. А ми з вами зараз пограємо, почистимо доріжки.
Давайте прочистимо, ми бігом прочищаємо доріжку Святому Миколаю.
Так?
А ну, як прочистити доріжку. Отак, молодці, давай.
Листя кружляють сніжинки, мов зірочки ясні, на шибках візерунки малює холодний сніг. Вже скоро свято прийде, засяє все навкруг, і новорічний вечір нас збере у дружній круг.
Ой, бігом, бігом, прочищаємо.
Мороз хурделиця, прийшла зима ясна, і з нею радість світла у кожен дім луна.
Молодець, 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 молодець.
Очі від щастя сяють, знов лине добрий сміх, про новий рік здійсняться мрії для усіх.
Ой, знову! Знову сніг пішов. Давай, ми сестрою.
Зима до нас прийшла, і як чарівний добрий гість, принесла диво казку з веселих теплих мрій, про королеву снігову й казковий диводвір, де кожен день чарівний, де панує зимній мир.
Отак, молодці, прочищаємо доріжку Миколаю. Ой, Мімочка, як багато. Молодець.
Мороз хурделиця, прийшла зима ясна, і з нею радість світла у кожен дім луна. Очі від щастя сяють, знов лине добрий сміх, про новий рік здійсняться мрії для усіх.
Ірина молодець, багато принесла. Молодець.
Зима огні запалить, мов зорі в небесах, і поведе у казку, у зимній дивосад.
Ой, які ви молодці. Ой, Міма.
Караван закружляє, музика заспіва, а новий рік дарує радість і
А ну подивіться, все зібрали?
А давайте ми ляжемо тихенько спатки,
дива.
Давайте, присіли, присіли ось так і, і спимо, чекаємо Миколая.
і до нас прийде Святий Миколай. Покажи, як ти лягаєш спати.
Глянула
Молодець, Єгорка, краще всіх пристроївся.
річка, та засну не швидко, день була я чемна, Бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая.
Ні, біля мене постоїш, я
Дотик по землі святий Миколай, і ти завжди і його чекай.
Ілля. Давай.
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте.
Добрий день вам, любі дітки! Щоб зустрітися з вами, проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі, щоб ви були завжди здорові й веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. Бачу, ви мене чекали, доріжки порозчищали. Дякую вам, готувалися до зустрічі зі мною. А хто я? Миколай, правильно. Може, хтось із вас віршик мені розкаже?
Да, наша квіточка хоче віршика розказати.
Нам сказати, що хоче сніг.
Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз.
Кружляють сніжинки, мов зіроньки ясні, на шибках візерунки малює
Ліна, гарне плаття. Кружляй.
Кружляй. Покажи, яке в тебе плаття гарне.
холодний сніг. Вже скоро свято прийде та засяє все навкруг, і новорічний вечір нас
Оно, о, молодець. І олівочки гарні.
Примерзніть до носиків.
Дружній круг, мороз хурделиця, прийшла зима ясна, і з нею радість світла, у кожен дім луна, очі від щастя сяють, знов лине добрий сміх, бо новий рік здійсняться мрії для усіх.
Потанцювали, пішли за мною. Покрутились. Примерзли до вушок. Молодці. Пішли далі.
Зима до нас прийшла, і як чарівний добрий гість, принесла диво казку з веселих теплих мрій, про королеву снігову й казковий диводвір.
Примерзли до колінок.
Кожен день чарівний, де панує зимній мир.
Всі пішли.
Мороз хурделиця, прийшла зима ясна, і з нею радість світла, у кожен дім луна, очі від щастя сяють, знов лине добрий сміх, бо новий рік здійсняться мрії для усіх.
Таня, давай! Данюша! Точно, що замерзла.
Примерзли до плечок.
На вогні запалить, мов зорі в небеса, і поведе у казку у зимні дивоса. Карнавал закружляє, музика заспіва, а новий рік дарує радість і дива. Мороз.
Примерзли до підлоги. Ой, молодці, малята. Де мій чарівний мішок?
Йдеш на подарунок, йдеш?
Ой-ой-ой, сніговичок мені допомагає.
Ну, я тобі, я тобі потім принесу.
Ну, давайте будемо знайомитися і отримувати подаруночки.
Боїться, дрожить просто.
Почекай, сніговичку, почекай. Так. Подаруночок отримує Міла. Я вгадав? Так. А це чарівна сніжинка отримує подаруночок. Ще одна сніжинка. І ще це красуні. Так, тепер сніговички отримують подаруночки. Ой, який сніговичок.
Андрюшка, підходь, Андрюшка, до за подаруночком.
Іди, мій хороший. Тримай подаруночок. Так. Ще двоє. Пішли. Ой, квіточка віршик мені розповідала.
Що там?
Вона здоров'я. Хоч хтось сказав спасибо. Ой, пустий мішок. Піду до інших діток. Сестричку і брата. І любіть свій рідний край, так як діток любить святий Миколай.